Привет, банда. <laughs> Короче, з цими, як їх звати, сапогами, це просто жесть. А з цими Лукиними фразами він мене аж надихнув, ну, взбісив і надихнув на чергове відео. Сейчас вам розкажу по порядку. Значить, сапоги. В них дуже холодно. Ну, оказалось так, що дуже холодно. Я то знаю, ну, якби зрадів по-своєму, що думаю, все-таки не кроссовки мочити. І це. Но холодні, дуже жорсткі і, ну, і незручні, в них невозможно не ходити, нічого. Я став на коліна, ну, знаєте, як на корточки присідаєш, і хотів стати на коліна, щоб в кабіні внизу попилісосити. То я думав, що воно мені пальці повиламує на ногах, ну, ці чоботи. О, <laughs> суть в тому, що він підходить, ну, типа, каже, що клас, типа, цей сапоги. Я кажу: "Та ні, ну не класно". Він каже: "Чого?" Я кажу: "Ну бо холодно, незручно в них ходити". І кажу цей, і ось пальці вже, ну а пальці великі на ногах так болять, наче як цей. Як хтось молотком влупив вже по них, знаєте, тобто вони якісь, ну, абсолютно незручні, скажімо так. Може, ще що розмір не мій, ну, трохи більший. В любом случае. І він мені каже: "Та ні, то ти, каже, цей. То ти, каже, не привик, знаєте. Чи, а може, каже, ще треба носок піднадіти, а може ще, каже, треба в них ще походити, а може там, а може то, а може сьо". Я кажу: "Чуєш, так, може, ну на що, 90 чи що, якісь там, я не знаю, що ти должен, ну, рознашувати або привикати там, чи ти, каже, привикнеш, да, ще каже мені, привикнеш. До чого привикнеш? До болі чи що? Так у мене хватає і так болячок, до яких я ніяк привикнути не можу, да і не хочу, в принципі. І мені дополнительно ще одна не надо. Я що, садомазохіст якийсь? Я говорю, це ладно, не пам'ятаєте, як в 90-ті, я не знаю, як в інших городах було, а у нас робили всі на заводі Петровського, ну там скільки, 40 чи 50% населення працювало на тому заводі. І в своє время, там в 90-ті, видавали зарплату цим бартером, китайськими пуховиками і кросовками на ліпучках. Так ото там хоч не хоч, знаєш, як ото мама казала, не мороч мені сраку, синок. Ну тоді це ще було актуально, тому що другого нічого не було. Тоді взагалі були веселі времена. Кстати, Юля відучила мене від фрази цієї, ну, постійно це, "я в твої годы", там, чи як було раніше. Ну, дійсно, треба жити сьогоднішнім днем, думати про завтрашнє. Ні, ну, якщо це актуально згадати про минулі часи там, або про що було і якби це, то воно якби ще в тему. А якщо то все время там я в твої годы, оце, знаєте, теж саме таке. Я кажу: "Лука, що мені не сказав, що я в твої годы, я кажу, я б тобі потвітив би вже точно". <laughs> Ну, в общем, я так посміявся, я кажу, я зараз усе обід поїв, і я розумію, що я зараз піду і знімлю, і більше їх ніколи в житті вдівати не буду. Це жесть.
Да, жесть, як з тими китайцями. А я чого я за ті пуховики вспомнив? Ну, бо це реально тоді було весело, знаєте, якось йдеш по базару з мамою за руку, да? Нахилився там на секунду, то кросовка ліпучку, там вони вічно відпадали, їх треба було ще пришивати чи що. Ну, ці ліпучки погано тримали. Нахилився, заклеїв, поправив, взяв, далі йдеш за руку. Ну, вже з чужою тьотєю, знаєте, ну, в такому самому пуховику, в такій самій шапці, але вона тільки щось менше кричить, чим предыдуща, яка тебе вела і подзатильники давала. От і вся разниця була. І мама так же само йде, і без разницы, якого ребенка було вести. Вони все одно всі були в одинакових джинсових курточках і в одинакових сірих кроссовках на ліпучках. От, і таке. Короче, я не збираюся привикати, я не знаю, кому це нравиться таке, що привикнеш, розносиш, а може ще носочка піднадіть. Я кажу, так треба було ще, знаєте, як ото є такі, є ще дополнительна категорія людей, таке, а ну дай-ка на я поміряю, да, там. Вдів тако, постояв в них на одному місці. Та нормально, що тобі не підходить, все хорошо, бери й носи. Ну то бери та й носи, ну, їй Богу, ну, якщо ти терпіла таке, якщо тобі це подобається, бери носи, я не збираюся це носити. Ну реально, що це. Нельзя знайти якісь, я не знаю, є же зараз, ну і дайте хтось ссылочку на ці дутики, от, що в Україні ми, от класна вещь. Низ резиновий, верх теплий, м'ягесенький, легесенький. Не, купив мені чорті що із боку бантик. Ну реально вже пальці так болять, що аж неприятно. Даже той палець, який то я то чувствую, то не чувствую на нозі, вже даже він болить. Ви представляєте? Наскільки зручні ці сапоги. От. То лучше мати дві пари кросовок, намочив одні, поки миєш. Ну, тим більше я ж не спеціально їх там прям беру і поливаю водою. Постепенно на протязі дня, да, там десь попадає якась капля на них там і до вечора, естественно, вже і ноги, і носки мокрі, і все. То зняв їх вечором, поставив там біля цього кондиціонера, вони до ранку висихають, та й все. А ні, то закинув в стиралку, ще постирав на следующий день, а у других ходиш. Можна ще так робити. Короче, сидимо дома, ой, чи кажу дома, ну тут на базі, тому що фургон віддали наконец-то на, як он, на Тальяндо, на техосмотр, на прохождение цього ТО, там замена маслов, фильтров и все остальное. 20 тисяч, я кажу, ви, ну там нема ще 20 тисяч, але там вже чути, що там вже той мотор робимо на тому маслі, знаєте, як ото метал об метал, бах, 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 бах. Ну, не знаю, що вони там ще будуть дивитися. Може, резину нам нову поставить вже ж, ти що, скільки можна. 15 тисяч накатали на резині, це жесть. І вона вже лиса. Ну, пара одна лиса, та, що спереді стояла, назад поставила. Я розказував, да?
От, забастовки продовжуються. Це вже так, щоб записати вам відос, вже вибачайте, що є. Забастовки продовжуються. От. Ці теж сидять, італійці возмущаються. Кажу, що от ви возмущаєтесь? Ну, знаєте, то есть иногда я не можу понять це возмущение. Ті бастують, щоб їм там платили, чи щось там доплатили, чи платили і далі, як раніше платили. Ну, в общем, не суть, да? Ну, то есть люди вирішили, що їм треба бастувати. А остальні сидять, возмущаються, що це вони бастують, ну, типа, без роботи сидять, і за счет їхніх податків їм там начисляють якісь. Тобто, от, знаєте, їм не йметься, якщо хтось, от, допустим, один ходить на роботу, другий не ходить. Ну, ти все одно ті самі будеш податки платити і не переживай, ну, тобі від цього, від того, що ти там комусь, ну, платять, а ну, завтра ти можеш опинитися на його місці, і ти різко переобуєшся в воздусі, ну, для італійців це взагалі раз плюнуть. Тобто він тут іде одне мнение має, тут підходить, тут вже абсолютно ну, в обратном смысле він вже смислить все, йому вже це не хорошо, понимаете, там такі вони. Переобуваються по 15 разів на день. От. Ну, в смысле цього мнения свого. Ну, я ж кажу, от, ну, не будеш ти менше податки платити, якщо тим там перестануть платити, або якщо там запустять той завод. Я не, ну, в общем, ти від цього менше, тобі від цього взагалі не буде ні краще жити, ні гірше жити. Ну, в своєму житті нічого не поміняється, тому що, ну, це система, яка працює, ну, относительно, скажімо так, непогано. Ну, я маю в виду в плані оцих всіх. Ну, не крадуть, як в нас, і це вже хорошо, понимаете. Тут воно недавно вкрали 2 мільйона, красиво причому так отработали. Хто там знає, хто не знає, десь там на югах Італії на автостраді підпалили там щось дві машини, от, перекрили дорогу, цю інкасаторську машину розцигокали і десь ділись, ну і понятне діло, що в неизвестном направлении. І це ж вони зараз сидять і думають, хто ж це таке міг зробити? Ну, для начала я вам зразу скажу так, що таку красиву схему, і це вже тим більше, що не перший случай, таку красиву схему отработать могло, ну, як мінімум, там надо два человека, це які от именно мозги, знаєте, один сотрудник банка, а другий мусор, однозначно, потому що, ну, той знає, що, куди, як там, ну, или сотрудник цих от інкасаторських цих служб, то есть не без них це 100%. Знання маршрута, скільки грошей, там, тра-та-та, всі ці отходні путі і так далі і тому подобне. Ну, просто человек з вулиці, да, допустим, я, ось ви, ну, откуда ви будете знати, що там сьогодні буде їхати, куди і цей. І плюс, що ніколи потім навіть не знаходять ні жодної зацепки, що Исполнители, конечно, це якісь прості ребята, які просто там, ну, яким сказали: "Роби, дамо там тобі 100 штук", та й він собі оп, і погнав. А именно такі два там мозгові, цей, башковитий центр чи центр, мозговий центр, о, мозговий центр, да, хай буде, правильно буде так звучати. Ну, так мені більше нравится. То це, естественно, якийсь мусор і якийсь банкір, все, вони там собі. Давай сьогодні, каже, ще касу дьорнем, потім зараз через тиждень ще раз дьорнем. І все. Ну, один каже, куди їдемо, а другий потім не знаходить ніяких зацепок для того, щоб. Ну, це моє мнение, я не знаю. Може, хтось думає інакше. Ой, та й таке. Короче, ладно, пішов я, з'їм ще пару апельсинок і буду працювати.